Нинішнього року, незважаючи на військовий стан, було проведено три підвищення пенсій: березнева індексація, перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам та індексація пенсій українців, які вийшли на відпочинок за спеціальним законом. Чи варто чекати до кінця року підвищення мінімальної пенсії? До війни розмір мінімальної пенсії підвищувався двічі на рік, а саме першого липня та першого грудня, коли переглядався розмір мінімального прожиткового мінімуму. Але в поточному році він заморожений. Варто зазначити, що мінімальна пенсія за віком встановлюється в Україні у розмірі одного прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Її призначають за наявності необхідного страхового стажу. дві тисячі двадцять третього року у держбюджеті не передбачено підвищення мінімальної пенсії та мінімального прожиткового мінімуму. Поточного року прожитковий мінімум для дітей від шести до вісімнадцяти років становить дві тисячі вісімсот тридцять три гривні. Для працездатних осіб його рівень зафіксовано на рівні дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні, а для людей, які втратили працездатність, становить дві тисячі дев'яносто три гривні. Експерти з питань соціальної політики зазначають, що мінімальна пенсія на початку року становила дві тисячі дев'яносто три гривні і залишиться без змін до кінця дві тисячі двадцять третього року.